Пане Сергій, ви пригадуєте, як ми кілька років тому, в карантин, якщо не помиляюся, задумали з вами зробити невеличку книжку ваших спогадів?
Так, пам'ятаю.
Вона називалася «Сонячний Тернопіль мого дитинства».
Так.
Я вже не пам'ятаю, напевно, це було 3 роки тому. Мені здається, що 3.
Приблизно так.
Я дуже довго шукав способи перевидати її зовсім невеличким накладом, щоб можна було по кілька штук друкувати. Нехай в дуже якомусь спрощеному варіанті, але щоб вона була в папері. І мені сьогодні вдалося це зробити.
Дуже приємно, дуже приємно.
Я хочу, щоб ви зараз полистали те, що ми надрукували, і поділилися якимись своїми враженнями.
Ух ти! Оце чудово, як на мене. Чудово, незвично, але чудово.
Як вам папір?
Фантастика. Фантастика. Я ж кажу, незвично,
Я переверстав її за годину.
але чудово. Чудово. <laughs> О.
Вийшло 90 сторінок, але папір цупкий, і завдяки цьому...
Ну так.
Дивіться, як цікаво надрукувалися фотографії, як воно лягло на папір.
Так, ви знаєте, чудово, чудово.
І те, що воно чорно-біле, мені здається, воно не втратило в цьому нічого.
Абсолютно, як на мене, навпаки. А як ви дійшли до того?
Якось, не знаю, так склалося. Підказали добрі люди, куди звернутися.
То, ви знаєте, це фантастика.
Ми зробили вам свято сьогодні, ні?
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Прошу, пане Сергій. Ще буквально хвилинку маємо часу. Прохання, покажіть ту книгу до телефона. Просто полистайте її, якщо можна. Але так ближче сюди. Ближче ось сюди. І так розверніть. О, і просто її полистайте. І по ходу кілька слів, хто не знає. Розкажіть, про що ці спогади, про що книга?
Ой, книга, як на мене, вона про моє щасливе... Та дитинство у всіх було щасливе. Про моє щасливе дитинство початку першої половини 50-х років. От то, що в мене відбилось в пам'яті, то, що я вам колись казав, що от На вулицю виходив з мамою. Мені було там 4-5 років. І сонячний день, і у вікнах відбиваються сонячні промені. І це от я досі закрию очі і бачу це. Ну, а потім трошки згадав про пізніші періоди життя. Так, коротенькі спогади про моє життя.
Гарно. Давайте ще покажемо зблизька. Ось такий папір. Малюнок Миколи Дмитруха. "Сонячний Тернопіль мого дитинства". Хто бажає, може писати в приват. Маємо змогу зовсім невеличкими накладами по кілька штук друкувати всім, хто хоче мати цю книгу. Дякую, пане Сергій.
Дуже дякую вам. Дуже.